Російські окупанти вночі та вранці двадцять п'ятого листопада обстріляли кілька областей України. Під ударом опинилося і Запоріжжя. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Спершу ворог атакував передмістя Запоріжжя. Ракети влучили поруч із лікарнею. На щастя, люди не постраждали, чого не скажеш про будівлю. Десятки зруйнованих вікон. Після нападу на лікарню ворог зруйнував С Т О. На щастя, теж обійшлося без жертв. Окрім того, рашисти вночі двадцять п'ятого листопада завдали ударів із Ер Ес Зе Ве по портовій акваторії та населеному пункту Очаківської громади на Миколаївщині. Внаслідок чого одна людина отримала контузію, пошкоджено житлові будинки, серед них один багатоповерховий. Детальна інформація уточнюється. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Росіяни вгатили із градів та важкої артилерії по Марганецькій та Нікопольській громадах. У міста та села, як повідомив голова О В А Валентин Резніченко, прилетіли понад сімдесят російських снарядів. На щастя, люди цілі. Деталі обстрілів нині з'ясовують.